Якось колір нашого трактора не підходить під того комбайна, правда? Але пече не гірше. Всім привіт, народ, слава Україні! Нарешті ми завершили посівну. Трошки мені стало морально легше. Особисто мені, але роботи в нас зовсім не поменшало. <clears throat> Зараз дуже гарна погода, сонечко світить, все файно, все люкс. Але вже на завтра нам обіцяють легенький дощик. А в нас ще стоїть досить велика площа сої незмолоченої. Причому, що завтра дощик, потім 2 дні погоди і далі обіцяють нам тиждень дощів. Лишається ще нам одна велика площа сої і там решта кусочки городи. І дуже хочеться до дощів змолотити ту сою. Але на один комбайн то майже нереальна задача. Верніше, комбайнів у нас 103, але жатка флекс у нас лише одна. Саме тому ми попросили сусідів про допомогу. І сьогодні, як ви вже здогадалися з назви відео, приїде до нас комбайн John Deere. Це нова еска. Ви її вже могли бачити у мене на каналі. Там було відео, де ми об'їжджали поля, і я якраз сидів в кабіні цього комбайна. Приїде до нас мій кум, трошки нам допоможе.
Будемо раді любій допомозі. І заодно я попробую зробити якийсь такий невеличкий огляд комбайна. Заодно попаду на поле і висвітлю ту тему, як ми збираємо сою. Тому що сою ми збираємо вже десь днів 3 чи 4, але я ніяк не міг попасти на поле з певних причин. І ви прекрасно розумієте, що посівна, я мусив приділити час посіву пшениці і більше нічому. Отож, зустрічайте, народ. Ось він. Новий John Deere. Отака махіна, отака бандура. Зараз будемо дивитися зблизька. Бункер серйозний. Що влізає? Ну, 14 тисяч літрів, то сильно. Ну, джондіровський флекс, я думаю, не потребує лишньої реклами. Це є еталонна жатка для збирання сої, яка бриє так, як має бути. До речі, я давним-давно хотів порівняти на одному полі, хто краще бриє, чи John Deere, чи Claas. Ну, думаю, що John Deere краще бриє. Ні, куме?
А?
John Deere бриє чітко, ні? Ліпше, ніж класовська, чи не стикався на одній площі?
Не стикався ніколи.
От нині і стикнемося. Я думаю, що John Deere в тім плані мав би бути трошечки кращим. Ну і наш Lexion підвалив. Вже що можна розрізнити, то в Lexion лижі ширші, тут лижі набагато вужчі, значить він мав би краще копіювати ґрунт. Все ми нині подивимось, розберемо на молекули. Я так думаю. Сою, як завжди, сіємо широкорядно. Тут міжряддя в нас 33 см. Через рядок нашої зернової сівалки. Соя як соя ніби. Враховуючи, що тут нема жодного грама добрив і немає інокулянту.
Вроді нормально. По урожайності десь плюс-мінус 3 тони. На більше ми і не розраховували, я думаю. Хоча було би більше, ми б не відмовились. Ну, скажімо так, ми і раді тим 3 тонам, які в нас получаються. Я колись влітом обіцяв, що покажу, що робиться з рештками кукурудзи за рік часу від її обмолоту. Ми знаходимося на полі, де в нас була кукурудза, по кукурудзі посіяна соя. З обробітку ґрунту тут проводився слід карата восени, весною слід джокера і посів. Ось дивіться, є ще трошечки решток, але то вже труха. І то лишилось там де-не-де, менші рештки вже повністю розклалися. Скажімо так, <clears throat> наступного року рештки тут не виорюються цілі, повністю органіка перетравлена. В принципі, так, як і має бути. От бачите, де було більш трошки забур'яніше, берізка, де положило сою, її тут підібрати дуже важко. Ну що, їдемо трошки покатаємося в комбайні. Самому цікаво, як той джондіровський флекс косить, як сам John Deere почуває себе. Я розумію, що соя то не така культура, де можна випробовувати комбайна, але все одно цікаво. З Джондіром ми справи майже ніколи не мали. Цікаво буде і мені глянути, та я думаю, що і вам не менш цікаво. Гарна сьогодні погода, сонечко світить. Всі працюють, кожен має свої задачі. Ми тут молотимо сою. Ось там сусіди сіють пшеницю. А ось там холдинг сіє пшеницю. Всі чимось зайняті. Погода дозволяє. <clears throat> І ми всі використовуємо кожну вільну годину для того, щоб завершити якісь важливі для нас роботи. Так.
John Deere працює по навігації, відбив собі лінію рівну. Зараз він її собі зрівняє і буде працювати. Втрат нема. Зріз досить непоганий. Лишається, звичайно, що лишається, але тут ніяка жатка отаке стебло не піднесе. Як би ти не старався, як би ти не хотів, воно залишиться. Ще якби воно в ту сторону лягло, ну, ще може би були шанси, а так шансів ноль. Я вважаю, круто, досить непогано. Краще ми би не змолотили. Значить, не дарма кум сюди приїхав. Ну що, народ, йдемо покатаємося в комбайні. <clears throat> Правда, не знаю, чи мене з таким кашкетом пустять до Джон Діра. Але ми будемо просилися, будемо сильно просилися. Вперед!
Якось колір нашого трактора не підходить під того комбайна, правда? Так, ну от бачите, такі лежачі участки, але ніби підбирає чітко. Урожайність проскакує навіть до четвірки. Хоча в середньому комбайн показує 3 тони, бо є ділянки поля, де 2, 2,5 проскакує, так що по середньому вийде десь на 3 тони, так як я і казав. Ми з кумом печем на чорно. Навіть пустив мене в тім кашкеті до комбайна, ви собі не думайте. Все жарти. Новий комбайн пече без проблем. Зручно, навігація. Зразу все показує. Показує урожайність, вологість. Такою технікою любо працювати. І неважливо, як вона називається, чи John Deere, чи Claas, чи Fendt, чи New Holland. Головне, щоб техніка працювала, приносила задоволення від роботи. А саме головне, щоб не ламалася. Ні, кум?
Так точно.
За що і боремося?
Люблю я потужні машини. Та якщо John Deere йде тихенько, то Lexion по звуку трошечки гучніший. Але пече не гірше. Яка би не була техніка, але зелений колір в даному відтінку мені все одно ближчий до очей.
Що, народ? Цікавий, гарний комбайн. Саме основне новий і виконує всі свої функції правильно і якісно. А значить, має право на життя. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Кому сподобалося, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До нових зустрічей!